Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії Prime-X LED лампи SM Pro в H4 цоколі. Це LED лампи від досить відомого виробника і при цьому ще й з нормальною сучасною конструкцією. Тобто за зовнішнім виглядом ці лампи мені дуже подобаються вже з першого погляду, і зараз я поясню чому. В першу чергу лампи мають алюмінієвий корпус, який забезпечує нам кращий теплообмін і, відповідно, стабільнішу роботу ламп. Також тут у нас з металу виготовлено навіть цоколь самої лампи, і він тут не просто може обертатись там навколо своєї осі для того, щоб виставити лампу в правильному положенні. Так ще й для кожного положення є своя фіксація і також є упор для лампи. Зараз багато виробників роблять лампи таким чином, що вони просто на 360 градусів обертаються в цоколі, і відповідно через це з часом тут може з'являтись люфт або лампа там може обертатись під час руху автомобіля далі і збивається фокус. В даному випадку у нас фіксація є тут буквально кожні 5 градусів і також є упор для якогось такого фінального положення, щоб лампа далі не з'їхала. Додатково, якщо продовжувати тему охолодження, ми бачимо ось тут на торці лампи мідну підкладку під світлодіоди і ще два ось таких стрижні, які йдуть через весь корпус лампи до кулера. Ось цей момент говорить нам про високу потужність даних ламп, і відповідно ми бачимо, що система охолодження тут зроблена таким чином, щоб ось цю високу потужність ламп якимось чином компенсувати і охолоджувати самі лампи, які будуть нагріватись. Кулер у нас дуже компактний, знову ж таки, це плюс при встановленні ламп, адже зараз багато виробників автомобілів роблять такий дуже тісний простір в самій фарі, і відповідно лампи з великим кулером інколи не встановлюються в фару. Тут ми бачимо досить компактний кулер, він ще й захищений з додатково такою металевою решіткою чи гратами, кому як подобається. І в принципі, знову ж таки, все тут конструктивно зроблено дуже класно і грамотно. Дріт живлення під'єднаний до корпусу через гумову проставочку. Він тут зафіксований досить надійно і також завдяки гумовій вставці не буде перетиратись через гострі грані самої лампи або там її радіатора. Ну і на кінці дроту у нас стандартна контактна група під H4. Також зауважу, що дріт має додаткову захисну ізоляцію і знову ж таки це великий плюс. Єдине, що мене тут трішки бентежить цій конструкції, відсутність драйвера. Відповідно, ми розуміємо, що драйвер у нас вбудований в корпус самої лампи.
І з однієї сторони ми бачимо дуже потужну систему охолодження, з іншої сторони ми розуміємо, що драйвер також знаходиться в самій лампі і його також потрібно охолоджувати. І тут виникає питання, а чи впорається ця вся система охолодження з одночасним охолодженням і світлодіодів, і драйвера? Ну, в принципі, далі в відео ми про це дізнаємось. Загалом, якщо оцінювати дані лампи виключно за будовою, якимись там зовнішніми параметрами, я б назвав їх конструкцію майже ідеальною. Але окрім конструкції, нас завжди цікавлять робочі характеристики, які ми завжди також перевіряємо в наших відео. І дані лампи також не стануть виключенням. Зазвичай лампи з такою системою охолодження мають високий споживчий струм і високу потужність, і тому ми під'єднуємо їх не від блоку живлення фотометра, а від зовнішнього блоку живлення з струмом до 10 А. Тобто обмежень по струму у нас тут не буде, і лампи візьмуть стільки, скільки їм потрібно. При напрузі 13,6 вольт лампи на старті споживають 3,3 А, що є досить непоганим таким показником. Потужність при цьому складає 45 Вт, світловий поток 1732 люмен, ефективність 38-39 люменоват. Колірна температура вже на старті зависока 6547 Кельвін. В принципі, характеристики для четвертих ламп більш-менш непогані, але хотілося б краще. Далі, через 5 хвилин ми бачимо наступну картину. При тій самій напрузі в нас суттєво просів струм до відмітки 2,6 А. Також впала потужність до 35 Вт, знизився світловий поток до відмітки 1322 люмен і також трішечки змінилась ефективність. Але тут у нас впала і потужність, і світловий поток, тому, в принципі, ефективність там зменшилась буквально на одну одиницю. Але колірна температура при цьому виросла ще більше і склала 7227 Кельвін. Тобто, що ми бачимо? Лампи, в принципі, стартанули в нас непогано, 3,3 А, майже 50 Вт потужності і приблизно 1700-1800 люмен світловий поток. Не найкращий показник, але для четвертих ламп непогано. Проте, через 5 хвилин роботи ламп у нас всі показники вже дуже сильно просіли. І лампи, які можуть працювати з потужністю 50 Вт, чомусь просіли до потужності там 30-35 Вт. І, власне кажучи, мені здається, відповідь на це питання очевидна. Я ці побоювання висловлював на початку відео, і все ж таки мені здається, що лампи перегріваються, адже в них дуже такий компактний кулер, компактний корпус, і тут у нас вбудовано ще й драйвер, який також потрібно охолоджувати. І ось за 5 хвилин, я думаю, лампи просто дуже сильно нагрілись, і тому почала спрацьовувати електроніка, захист, і почались обмеження по потужності. Відповідно, потужність дуже сильно впала.
Чомусь мені здається, якби драйвер зробити виносним, ось тут десь на дроті, ми б отримали більш стабільну роботу ламп і, можливо, там за 5 хвилин роботи дані лампи змогли б працювати на своїй потужності там 45-50 Вт і забезпечувати нам світловий поток 1700-1800 люмен. Але ми бачимо наступне, що десь є трішечки нюанси з будовою лампи, швидше за все вона перегрівається, незважаючи на дуже таку якісну і потужну систему охолодження, і відповідно в нас через це падає потужність і світловий поток. Тому ось тут є невеличкий такий нюанс в конструкції цих ламп, і на його ми обов'язково звертаємо увагу. Ну а далі встановлюємо лампи в H4 фару і тестуємо їх на практиці. На практиці з даними лампами ситуація наступна. Світлотіньова межа має правильну і, можна сказати, ідеальну геометрію. В знаки дається висока колірна температура, це видно неозброєним оком. І також ми бачимо вище лінії термінатора багато паразитних плям. Тобто тут у нас ситуація два в одному. З однієї сторони правильна геометрія світлотіньової межі, але вище лінії термінатора є світло, і це мене бентежить. Сама світлова пляма, в принципі, виглядає непогано, світло розповсюджується рівномірно по світловій плямі, але найяскравіше місце все ж таки буде в центрі, на дальній дистанції, в контрольній точці 1. Звісно, це далеко не найкращий і не ідеальний варіант, але тестуємо, в принципі, і розбираємося з кожною лампою окремо. Подивимось на дальнє світло. Дальнє виглядає вже краще, ніж ближнє, але чого тут очікувати, дальнє да й дальнє. Повертаємось до ближнього, дивимось на чорно-білий знімок, порівнюємо. Ну і, в принципі, на чорно-білому ми також на контрасті бачимо ось ті самі паразитні плями вище світлотіньової межі. Далі озброїмось люксметром і проводимо контрольні заміри. В контрольній точці 1 освітленість складає 2540 люкс. Точка 2 1580, точка 3 900 люкс, точка 4 490 люкс, точка 5 умовно водій зустрічного авто 135 люкс і точка 6 узбіччя 381 люкс. Вище лінії термінатора у нас освітленість складає 50, там 45, 49, 60 люкс. Дуже дивно, адже ми бачимо паразитні плями, але при цьому освітленість не так вже й відрізняється, скажімо, від інших ламп, у яких немає таких паразитних плям. Якщо спуститись трішки нижче, ми бачимо, тут освітленість доходить і до 100 люкс, але ось на висоті 30-40 см від лінії термінатора, в принципі, освітленість знаходиться в більш-менш нормальних показниках. Стоячи напроти фари на дистанції 4 метри, я також можу констатувати, що фара трішки б'є по очам. Зазвичай в більшості наших тестів LED-лампи не мають цього ефекту, я можу спокійно стояти навпроти фари і спокійно на неї дивитись. Але інколи, якось в даному випадку, нам все ж таки трапляються лампи з паразитними плямами, з світлом вище лінії термінатора, і відповідно це один з таких випадків. Зараз мені доводиться трішки напружувати очі, щоб дивитись на фару, і тут зрозуміло, що невеличкий засліплюючий фактор у даних ламп все ж таки присутній. Далі, я думаю, доцільним і доречним буде зробити декілька порівнянь, як з галогенками, так і з іншими LED-лампами. Почнемо з галогенок Philips GT200, які у нас по всім контрольним точкам поступаються по яскравості LED-лампам від Prime-X, але у галогенок більш якісне світло. У нас краща геометрія світлотіньової межі і відсутні паразитні плями вище лінії термінатора. Тому, з однієї сторони, дані LED-лампи кращі за галогенки, а з іншої сторони, якість світла тут страждає. І про це ми будемо пам'ятати в усіх інших порівняннях з іншими лампами. Також цікаво зробити порівняння з новою моделлю від Philips Ultinon Pro 9200. Це в нас новинка всіх новинок, довгоочікувані лампи, які коштують, я думаю, вдвічі, а можливо навіть в 2,5 рази дорожче, ніж лампи від Prime-X. Але при цьому ми бачимо, що в контрольній точці 1 обидві лампи нам забезпечують однакову освітленість. При цьому лампи від Philips мають світловий поток 758 люмен і потужність 16 Вт, а лампи від Prime-X мають світловий поток 1322 люмен і потужність 35 Вт. Тобто при потужності вдвічі більше, ніж у ламп Philips, ми в контрольній точці 1 все одно отримуємо однакові параметри освітлення. І при цьому ще й є певні моменти з якістю світла. Що стосується інших контрольних точок, то тут все ж таки перевага на стороні ламп від Prime-X.
X. І це не дивно, в принципі, специфіка ламп Philips, там Osram, Narva, тощо всіх ось цих відомих брендів, якщо ви дивитесь наші відео, зрозуміла. Вони дуже якісно і добре світять в контрольній точці 1 на дальній дистанції, а всі інші контрольні точки ліворуч, праворуч, там ближня дистанція вже нікого не цікавлять. Головне, щоб лампи світили далеко і яскраво, і щоб це можна було зафіксувати. Все інше вже нікого не турбує і не цікавить. І, мабуть, останнє порівняння – це LED-лампи Osram Easy. Також цікаві лампи з потужністю приблизно 15-16 Вт, світловим потоком 662 люмени. Знову ж таки, в контрольній точці 1 ми бачимо, що ці лампи світять аналогічно лампам від Prime-X. В всіх інших контрольних точках лампи від Osram відстають від Prime-X, але виграють все ж таки якістю світла і правильною геометрією світлотіньової межі. Ну що ж, дуже добре починали і дуже погано закінчили. Як на мене, лампа сама по собі непогана і досить перспективна. Але ось це той випадок, коли взяли бочку меду і хтось не догледів, і в неї засунули ложечку дьогтю. І ця ложечка дьогтю, на мій погляд, складається з вбудованого драйвера і трошки недодуманої, непродуманої, недорозрахованої конструкції лампи ось тут в блоці, де розташовані самі світлодіоди. Або шторку зробили не тієї форми, не того розміру, або світлодіоди розташували трішечки там десь не в тому місці, через що якраз у нас і збився фокус, і ми отримали паразитне світло вище лінії термінатора. Я думаю, якщо допрацювати момент з світлодіодами, з їх правильним розташуванням і також допрацювати шторку ближнього світла, ми отримаємо більш яскраве і якісне світло. Ось ці всі паразитні промені, вони мають перейти до нижньої частини, нижче лінії термінатора і додати яскравості і якості світла. Тому лампа сама по собі непогана, але особисто виробнику я радив би звернути увагу на певні нюанси конструкції, допрацювати їх, і я думаю, що у цієї моделі будуть дуже серйозні перспективи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!